Усім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська. І це програма "Новини від Катерини". І сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про дитяче Євробачення, а саме про представників від України, які їхали від дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. І розпочнемо ми з дві тисячі двадцять третього року. І цього року на дитяче Євробачення їхала представниця Анастасія Демид. Насті дев'ять років, і вона вже взяла участь у найочікуванішій події цього року – це Kids Eurovision дві тисячі двадцять три з піснею «Квітка». І хочу зазначити, що Настюша дуже щира та мила дівчинка. І зрозуміла я це, коли поспілкувалася з нею особисто. І хочу показати вам наше з нею інтерв'ю, яке відбулося до дитячого Євробачення, проте вже після нацвідбору. Тому увага на екран! Ти наймолодша представниця України на Євробаченні. А розкажи, які в тебе були емоції, коли ти про це дізналась?
В фіналі ми всі переживали, але я думала, що не я переможу, є старші. І коли я почула своє ім'я, я була, я не вірила, і е, в мене було багато вражень, і я плакала від радості.
Квітка, квітка, мов минали квітка, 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 на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя дітка.
У дві тисячі двадцять другому році від України їхала Злата Дзюнька, дівчинка з прикордонного містечка Рава-Руська. Златі п'ятнадцять. Проте на час нацвідбору їй було тринадцять років, і вона представляла Україну на дитячому Євробаченні та посіла п'яте місце. Вона співала свою пісню «Незламна». Ця пісня дуже чутлива. Цей музичний витвір українці оцінили. Мені також вона дуже сподобалась. Тому хочу показати вам цю пісню. Тож увага на екран!
Не, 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 незламна моя воля. О, не, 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 не скорюся нікому.
У дві тисячі двадцять першому році на дитяче Євробачення їхала Олена Усенко. Дівчина виступила з авторською піснею «Важіль» і посіла шосте місце з ста двадцяти п'яти балами, що на один бал більше за представницю з Росії. Зараз Олена впевнено розвивається і пише ще більше авторських пісень. До слова, нещодавно, а саме дев'ятого грудня, відбулася прем'єра її пісні «Щаслива ніч» на благодійному заході для дітей та дорослих у Чернівцях «Амбасадор дитинства».
Пісня захоплююча.
Та лише мить, коли світ згорить, і сліду не стане від нас.
У дві тисячі двадцятому році представником був Олександр Балабанов, що виступав з піснею «Відривай». У дві тисячі двадцятому році, вперше за історію дитячого Євробачення, конкурс відбувався дистанційно. Тому Україна посіла сьоме місце з ста шістьма балами.
Сяйво свої всі, серце відкрили, хай світи усім. Це той самий момент, це та сама мить.
Ну що ж, я сподіваюся, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».